Якнайшвидше надання медичної допомоги пораненим на передовій – це головна умова, яка підвищує шанси на виживання та відновлення здоров'я бійців. Основні причини загибелі – вісімдесят-дев'яносто відсотків поранених, за даними Центру національного спротиву, це велика втрата крові та шок. Тому надзвичайно важлива в наданні медичної допомоги зупинка кровотечі та швидка евакуація з так званої червоної зони в жовту та зелену. Медично-евакуаційний транспорт – це одна із головних потреб на фронті. Наразі для потреб українських бійців існують як західні, так і українські розробки, так звані наземні дрони. Ними можна керувати на відстані. Такі машини здатні доїхати до місця, де лежить поранений, і перевести його з зони обстрілу до безпечних позицій. Такі розробки називають дистанційно керованими платформами для евакуації військових.
Докладніше про це поговоримо з нашим наступним гостем. Це джедай, керівник інструкторської групи медичної служби дванадцятої бригади «Азов». Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, наскільки важливо дійсно евакуювати в першу чергу пораненого бійця, тому що, напевно, для кращого розуміння наших глядачів поясніть, наскільки складно надавати допомогу одразу після поранення, особливо якщо це активні бойові дії, і наскільки ефективніше це вже у відносно спокійнішому місці.
Дивіться, тут ви маєте, ми всі маємо чітко розуміти, що це дуже прямо пропорційно залежить від навченості особового складу та їх власне тренованості. Якщо особовий склад навчений, тренований достатньо на високому рівні, то, в принципі, надання допомоги можливо навіть в траншейній лінії. Ми маємо абсолютно реальні кейси, які працюють у нас, ну, в нашій бригаді, в нашій зоні відповідальності, коли в окопній лінії навіть проводиться гемотрансфузія, людям кров заливають пораненим, які цього потребують. Все залежить від того, як ви організовуєте ланцюжки постачання і тренованість, навченість особового складу. Якщо особовий склад не навчений, то ну навіть хороша евакуація і ось ці прекрасні роботизовані системи, вони, ну, вони не дуже допоможуть.
Ну давайте, вибачте, будь ласка, давайте просто зараз, щоб не втрачати час, ми оголосимо збір для медиків Азову.
Для пораненого бійця,
Донат на розвиток медичної служби дванадцятої бригади Азову, і це ваш внесок в порятунок життя на фронті. Номер карти ви бачите на екрані. Будь ласка, ми продовжимо нашу розмову, продовжуйте свою думку.
дякую. Етапність надання допомоги – це дуже важливо, тому все залежить від того, як, наскільки добре ми тренуємо і навчаємо особовий склад і забезпечуємо можливості для їх надання, для надання допомоги, власне, бо найкритичнішими для пораненого є, власне, перші там кілька хвилин, там десяток хвилин, власне, з моменту поранення, коли йому потрібно надати допомогу. Тому критично важливим для нас є робота з звичайними бійцями, які знаходяться на позиціях в безпосередній зоні роботи військової.
А з вашої практики, наскільки змінилося за період повномасштабної війни навченість медичних служб, сил оборони, наскільки вони змінили навіть стандарти своєї роботи, тому що від ваших колег я чую, що є багато західних практик, але вони більше теоретичні, а якраз наші медики працюють в польових умовах і багато чого теоретичного воно не є ефективним на місці.
Дивіться, ми констатуємо, що в часи повномасштабного вторгнення, якщо порівнювати там з АТО ООС, у, ну, саме за медичну сферу, то у нас стало, у військових медиків стало набагато більше можливостей доступу до різних девайсів для надання, надання допомоги інструкторів там і теоретичної складової. Це все стало набагато доступнішим. Але питання, наскільки добре ми і ефективно ми цим користуємось. Така історія. На жаль, ми констатуємо, що рівень в середньому по силам оборони, він, на жаль, не настільки високий, наскільки міг би бути, зважаючи, скільки всього доступного нам стало.
А, ви знаєте, ми би хотіли, щоб ви нам е, розказали детальніше про ці наземні дрони, які от ми бачили на відео, і зараз, я думаю, побачимо знову. Розкажіть, як вони працюють, наскільки це важливо, наскільки їх потрібно для того, щоб рятувати життя наших захисників. Ну і ми нагадуємо, що триває збір, триває збір, номер картки ви бачите просто зараз на ваших екранах.
На жаль, не можу поділитися досвідом власне використання таких систем, бо наша бригада їх не має, ми не маємо практичного досвіду їх застосування. А наші друзі, наприклад, там з третього ШБ, наскільки я знаю, вони ними користуються і, ну, попередньо відгуки були непогані. Але ви маєте розуміти, що це все ще знаходиться на етапі тестування, і в військових умовах задумка може бути прекрасною, все має спрацювати, але на полі вона себе не виправдовує. Багато разів з таким стикалися. Якщо ці системи виправдають себе, да, будь ласка, ну, це ж набагато, скажімо так, безпечніше для, для евакуації, ну, власне, для евакуаційної команди, бо у своїх друзів, там, суміжних підрозділів, ми знаємо випадки, коли вони опинялися в таких умовах, коли, ну, скажімо так, грубо, евакуаційні команди це, це були просто смертниками, бо вони розуміли, що одну людину поранено, за нею дві висуваються на евакуацію, ну і дуже великий ризик того, що там буде, власне, поранена евакуаційна команда, в залежності від сектору і умов, в яких працюють різні підрозділи. Тому, дивіться, ці роботизовані системи, точно можу сказати, це не є панацея. Це не означає, що все, всі перестануть помирати. Ні.
Так.
Це, як і будь-який інструмент в руках професіонала, він має використовуватись чітко там, де потрібно, і так, як потрібно.
Так, адже і воюють, і надають першу медичну допомогу саме люди. І ви вже наголошували на цьому, їхня кваліфікація життєво важлива. Я ще раз зверну увагу на збір, так, наших глядачів. Вкрай важливо підтримувати і медиків. В попередній годині ми разом з глядачами збирали, збирали кошти для еф пі ві-дронів. А розкажіть, будь ласка, на що цей збір спрямований, які основні потреби медичної служби дванадцятої бригади Азову?
Ми зараз готуємо чергову партію евакуаційних машин. Це вже буде наш, ну, скажімо так, другий проект. Перший з обладнанням закупка цих машин, він виправдав себе. Ці машини доволі ефективно працюють вже на полі бою. На жаль, одну з них ми вже втратили в ході виконання бойових завдань, одну пошкодили, але привели назад до, до строю. Ця машина доволі ефективно себе, скажімо так, ця концепція, яку ми впроваджуємо в нашій бригаді, вона доволі ефективно працює. І ця концепція працює не лише в нашій бригаді, а й у інших добровольчих підрозділів і з підрозділів Сил оборони. Це, власне, евакуаційний транспорт на базі прохідних прохідних платформ, наприклад, там Nissan Patrol, яку переобладнують, власне, в під медичну евакуацію. Тобто це, якщо казати певними медичною, військово-медичною термінологією, це щось між кейзевак та медевак. То, по суті, дуже прохідна платформа, але вона має на борту кваліфікований персонал і, власне, засоби для надання допомоги, в тому числі кисневі концентратори, підігрівачі інфузії, кров і засоби попередження гіпотермії доволі активні.
Угу.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про людський ресурс, яких фахівців сьогодні потребує ваша медична служба?
На щастя, ми вже зібрали майже всю команду, на яку ми розраховували. Бойові медики потрібні завжди. Це доволі актуально, їх ніколи мало не буває. І шукаємо ще анестезіолога.
Угу. До речі,
Якщо такі є, будь ласка, долучайтесь.
я думаю, що багато хто зараз почув з глядачів, так, якщо хтось відчуває потрібні знання, то неодмінно може знайти контакти якраз бригади Азову. Я хотів поточнити такий аспект. Коли ми кажемо бойові медики, часто ми думаємо, що це людина з медичною освітою. Але наскільки я бачив, є певний відсоток людей, які медиками не були в цивільному житті, але вони швидко навчилися і вони теж досить ефективно справляються. Чи може людина без медичної освіти стати медичним працівником, скажімо, у вашій службі, і скільки на це потрібно часу?
Я вам скажу навіть більше, досвід показує, що люди, які не мають попередньої академічної медичної освіти, вони показують кращі успіхи саме в, в царині військової медицини, бо їх не треба перевчати, у них немає старої догми. Програми підготовки військових медиків, де й загалом особового складу з надання допомоги, вони побудовані доволі цікаво і ну, їм вже дуже багато років. Це Це історії, які вже десятиріччями розвиваються. Вони побудовані таким чином, що людина, яка не має навіть уявлення там детального про анатомію, вона може ефективно, ну це, скажімо так, по принципу бачиш – роби. Тобто вона не вникає в деталі, що, як, але вона знає, як реагувати на ті чи інші стани, знає, що поміряти, які на основі цього прийняти рішення. Ми маємо дуже цікаві досвіди, коли, наприклад, ми під ці, власне, евакуаційні машини, про які зараз йде мова, умовою їх забезпечення в підрозділ був повний навчання особового складу, ну, екіпажу. Причому абсолютною умовою, що на навчання має заїхати також перший, другий номер екіпажу і водій разом з ними. Вони мають навчатися повною командою. І особисто бачили, як водій евакуаційної машини, людина, яка ну не має жодного стосунку до надання допомоги, вона взяла в руки внутрішньовенний катетер, поставила його успішно, забрала у людини кров, підготувала і повернула її назад. Ну, тобто провела автогемотрансфузію в навчальних цілях. Тобто це все абсолютно можливо, якщо до людини правильно підійти. Власне, в цьому і заключається дуже, ну, скажімо так, титанічна робота інструкторів всіх галузей військових, бо яким ти би ти не був класно, якщо ти не можеш правильно і розумно підійти до людини, то, ну, ти людину не навчиш. Людину навчити можна будь-чого.
Так. Так, головне мотивація. І це і...
Вибачте, ми ж історично, дивіться, ми ж історично з хаймарсів теж ніколи не стріляли, правда? Ну, але навчилися і робимо це доволі успішно.
Так, дякуємо вам за те, що мотивуєте насправді і врятуєте життя своїх побратимів і тих, хто захищає нас. Майже сімдесят п'ять тисяч задонатили глядачі на ваші потреби. Нагадаємо, що це потрібно для обладнання спеціальних автівок, якими джедай і його побратими, посестри будуть евакуювати поранених бійців, які захищають нашу країну. Дякуємо ще раз всім, хто долучився. Підтримуйте в цьому збори.
Дякую вам.
І дякуємо вам. Джедай, керівник інструкторської групи медичної служби дванадцятої бригади Азову, був наживо разом з нами.